Міркування були піти ще на початку вторгнення, саме березень, ну, повномасштабного вторгнення. Але, ну, не було такої нагоди. Добре, що як тільки дізнався, що зробили штурмову бригаду Національної поліції України, одразу подав заявку і, ну, в перших лавах ми пішли в Лють. Добре, що Національна поліція все ж таки як силовий підрозділ створила штурмову бригаду саме на базі Національної поліції. Як кожна цивілізована людина 21 століття, ставлення до війни негативне. Людина має творити в 21 столітті, а не руйнувати. Ставлення до російських військових окупантів, то, ну, воно абсолютно негативне. Це вбивці, терористи, злодії, які, ну, вторглися на чужу землю та роблять тут безчинства. І, ну, як сказав очільник Люті, полковник Олександр Нетребко, що кожен російський солдат, російський офіцер повинен бути знищений, щоб у них в майбутньому не було думки вторгатися знову до нашої держави. Тому я закликаю, щоб нас ставало лише більше. Адже, ну, це добре, зараз йдуть люди туди мотивовані, а це саме головне, коли людина мотивована, коли в неї є цілі, коли вона патріот своєї країни і, ну, готова не тільки словом, а й ділом зі зброєю в руках захищати свою країну. В мене є родина, двоє маленьких дітей, донька, якій 3 роки, і син, якому 2 роки. На початку вторгнення, не дивлячись на все, жінка, дружина пропонувала виїхати за кордон, була така змога, але, ну, я відмовився від цього, тому що ми давали всі присягу і ми повинні служити і вірити в цю присягу. Йду до штурмової бригади «Лють» заради своїх близьких, щоб їх захистити і в майбутньому у них були більш перспектив жити в вільній і незалежній країні. Я вірю в нашу перемогу, будемо йти до кінця, робити все, щоб вона якнайскоріше наблизилась.